Події останніх місяців в Україні змушує бізнес об'єднуватися та змінюватися. Про це йшлося на чергових зборах обласного відділення Союзу промисловців і підприємців. Напередодні організація зросла майже наполовину, адже поповнилася більш ніж трьома десятками нових членів. Підприємці визнають, зараз найкращий час, аби подолати тотальну корупцію. І це залежить не лише від влади, але й від них самих.
Що за те, щоб в країні були зміни, загинули люди. І сьогодні, якщо ми знову дозволимо від нас, коли будуть вимагати, ми будемо робити невинні очі, витягувати і давати, ніяких змін не буде в боротьбі з корупцією.
На часі зміни в законодавчих правилах ведення бізнесу та пошук нових ринків збуту. В цьому обіцяє допомогти місцева влада.
Я думаю, що всі ми сьогодні своє завдання зосередимо на тому, щоб зберегти ті темпи економічного розвитку і економічного росту, які є в нашому місті.
На зборах промисловці і підприємці обрали нового голову регіонального відділення. Ним став бізнесмен та депутат міської ради Олег Гончарук. Для себе він вже визначив кілька основних завдань: це розвинути районні організації, налагодити ефективний діалог з владою, однак не залежати від неї.
Просто створити або залучити людей в Українську спілку промисловців і підприємців, це вже навіть банально. Ми спробуємо створити новий підхід взагалі до вирішення всіх проблем наших підприємців, відмежувати чітко саму спілку від поняття політики. Це є навіть не організація, це є трибуна, з якої може бізнес розмовляти з владою. Це певний буфер між владою і підприємцями.
Також підприємці вирішили створити постійне діюче офісне представництво з фаховою юридичною підтримкою своїх членів.